Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після останніх ударів Росія акумулює ракети, аби нанести масований удар по Україні. Під час тривог найближчими днями бережіть себе. Останнім часом найбільше прилітає по Хмельницькій області. Там навіть були знищені муляжі F-16, що визнали навіть самі росіяни. Після останніх вибухів на складах на стратегічних українських аеродромах шукають кротів у вищих ешелонах, як політичних, так і військових. Про місце знаходження важливих речей мало хто знав. Аеродром в Староконстантинові чи Умані – важливі склади, які притормозили наш контрнаступ. Хоча там і не було того, про що думали вороги. Тактика рухомих складів Залужного працює, проте Хмельницький таки дістали, як і Староконстантинівку. Тим не менше, українській контррозвідці після Хмельницького та Староконстантинова варто ще дуже і дуже добре попотіти, вираховувавши зрадників. Залужний тримає ситуацію на контролі. Саме тому більше на кадрах з політиками ви його не побачите, особливо з політиками з ОП. Залужний говорить зараз тільки особисто із Зеленським. Зустрічі з Єрмаком не було вже 3 місяці, а також спілкується тільки з довіреними генералами. Генеральний штаб ЗС України відмовив Офісу президента України в передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру. Пише Леся Поруцька-Сакович з посиланням на телеграм-канал «Заінформ». Декілька днів тому Кропивницький накрило, аеродром горить. За даними телеграм-каналів, на ньому були лише муляжі західних літаків. Аеродром не діючий. Росія, як завжди, потратила кошти на дерев'яні макети F-16, які розмістили по всій країні. Розвідка окупантів істерить. Нагадаємо, останнім часом Росія постійно атакує аеродром Старокона, а особливо сьогодні. І вночі та вранці лунали вибухи на Староконстантинові. Цього разу шахеди та ракети мітили на аеродром. На жаль, були попадання. Українські пілоти терміново піднімали літаки в небо. Серед хлопців та техніки постраждалих немає. Хтось злив окупантам момент максимального розміщення літаків на авіабазі. Втім, командування зреагувало на відмінно. Цілі росіяни не досягнули. Проте крота знайти потрібно. Залужний в люті. Терміновий наказ віддано. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в контексті нічної атаки росіян по Староконстантинову Хмельницької області запевнив, що ворогу не вдасться так просто знищувати українську авіацію. Не вперше атакується саме цей аеродром. Там штатне місце базування бригади тактичної авіації. Але в нинішніх умовах хочу сказати, що авіація у нас доволі таки мобільна. Наші авіатори, льотчики і всі, хто забезпечує польоти, знають, як протидіяти ворогу в цих умовах. У нас десятки оперативних аеродромів по всій території держави, тому ворогу не вдасться так просто знищити нашу авіацію, заявив Ігнат. Він додав, що у росіян хіба що у своїх пабліках та пропагандистських телеканалах знищують 120 літаків щотижня. І думаю, що наші льотчики покажуть їм найближчим часом, де раки зимують, підкреслив речник повітряних сил ЗСУ. Ймовірна мета посилення атак Росії на об'єкти в тилу України – позбавити Київ здатності запускати західні ракети дальнього радіусу дії з бомбардувальників Су-24, про це пише Financial Times. Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат наголошує, що літаки дуже серйозно змінять хід війни. Про це він сказав в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання щодо того, що міністр оборони Естонії Ханно Певкур вважає, що літаки не змінять хід війни. Я б хотів посперечатися з усіма критиканами цього питання Щодо літаків змінять хід війни літаки і дуже серйозно змінять. Питання в тому, щоб ці літаки не були власне такі, чиї тактико-технічні характеристики будуть значно слабшими за російські, зауважив Ігнат. Він додав, що Україні потрібні сучасні літаки, які зможуть завоювати перевагу в повітрі, і ряд інших чинників, які має багатоцільовий літак, тобто F-16, певні модифікації, які зможе завдавати ударів по наземних цілях, по надводних цілях і по повітряних, плюс захистити державу всередині від ракет та дронів, сказав речник. Так, на його думку, такі авіаційні комплекси, якими є багатоцільові літаки, зможуть суттєво вплинути на хід війни. Подивіться, скільки керованих авіабомб запускає противник, і за допомогою саме авіаційних комплексів, таких як F-16, ми зможемо припинити те, що робить Росія, а саме відігнати російську авіацію подалі і прикрити з повітря наші наземні війська, наголосив Ігнат. В той же час телеграм-канали повідомляють, що F-16 у нас вже є та активно знищують авіацію противника, втім офіційно про це повідомляти ніхто не буде. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.